Потрощені вікна, вибиті стіни та забрані двадцять три людських життя. Що в цьому районі тривають відновлювальні роботи, чути звідусіль. Будівельники розбирають пошкоджені залишки бетону. Досі на стіні зруйнованої квартири горішнього дев'ятого поверху висить різьблена з дерева картина. Поверхом вище працюють фахівці. До своїх стін у сусідній зі зруйнованим другим під'їздом Людмила Миколаївна повертається заради кота. Каже, після ракетного удару тут жити не може.
Дуже важко морально. І як побачила, що половину того будинку немає,
Ось цих батька та сина Андрія та Василя Кравчуків, які загинули, вона знала особисто.
кум мій з сином своїм, сестра його рідна загинула з дочкою.
Показує двері, зв'язані мотузкою. Каже, поки не мінятиме, чекатиме на висновки комісії, чи придатний будинок для життя. Бо ж саме зараз працюють експерти, які вирішать долю багатоповерхівки, говорить міська голова Умані Ірина Плетньова.
Зможе він надалі відновлюватися чи прийдеться його розбирати. Хоча по попереднім висновкам ми розуміємо, що такий будинок можна буде відновити.
Різноробочий Віктор Рябий складає до сміттєвих контейнерів те, що відновленню вже не підлягає.
Ми сьогодні займаємось там на етажах, ми скидаємо мусор весь там, що залишилось. Е, е, Єдине, що ми не трогаємо, це, звичайно, що є речі людей, які там залишились. Хоча б прибрати, привести в порядок.
А ось ця пані щодня підгодовує котів.
Васька тут у нас є на першому поверсі, хазяйка погибла.
У цей час у сусідній багатоповерхівці замінюють вікна, їх потрощило вибуховою хвилею. Нові ось цій родині, а також пані Тетяні дали безкоштовно.
На весь будинок дали безкоштовні вікна. Є люди, які ставили за свій рахунок, але основна маса вікна безкоштовні, встановка безкоштовна.
Нині ж відновили півтисячі вікон, говорить голова облвійськадміністрації Ігор Табурець.
З початку червня можемо говорити про початок створення проєктно-кошторисної документації. І самим найближчим часом будемо починати з другого під'їзду відновлюватись. І перший під'їзд, оскільки він самий тяжкий, там практично реконструкція буде в повному обсязі. Ми супроводжуємо всіх постраждалих, які попали в лікарні, які поза лікарнями. Розмови ведемо про те, як компенсації будуть проходити у різному вигляді, і фінансовому, і матеріальному, і шляхом надання побутової техніки.
Тетяна Рева, Тетяна Недбайло, Федір Коцаба та Максим Шевченко. Суспільне новини Черкаси.